Усім привіт! Я рада вас знову бачити в себе на каналі, а ми з вами починаємо йогу. Сидимо в звичайній позі, ручки на колінцях, спинка рівна, плечки опущені. Робимо вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Зворотня молитва. Долонці ми за спинкою разом з'єднуємо. І стоїмо так, дихаємо. Відпустили. Права ручка залишається локоточком до підлоги, ліва локоточком до стелі. Робимо вдих і нахиляємося вперед з рівною спинкою. Відтягніть стегна назад. Робимо вдих і піднімаємо ручки вгору. Видих, ручки до серця. Вдих, ручки вгору. Видих, ручки до серця. І ще один раз. Ручки за собою, ніжки на ширині килимка зігнуті. І просто покрутимо колінцями з боку в бік. Відчуйте, як розслабляються стегна. Зупиняємося. І знову положення з схрещеними ногами, тільки вже інші ніжки. Права ручка йде локоточком до стелі, ліва локоточком до підлоги. Намагаємося ручками зустрітися. Робимо вдих і нахиляємося вниз. Видих. Коли стегна тягнуться назад, розкрийте грудну клітку.
Вдих. Ручки опускаємо, видих. Поза стіл. Робимо вдих. На видисі дивимося вправо, на стегна. Вдих, центр, видих, ліво. Знову вдих, право. Вдих, ліво. Стіл. Витягніть праву ніжку широко вбік. Робимо вдих, піднімаємо ліву ручку вгору. Видих, проводимо її під правою і вкладаємося на плечко. Праву ручку ми заводимо за спинку. Просто стоїмо і розслабляємося. Відпускаємо все. Піднімаємося в позу стіл. Інша сторона. Ліва ніжка широко в сторону. Робимо вдих, піднімаємо праву ручку вгору. І проводимо ручку під лівою. Вкладаємося на плечко. Ліву ручку заводимо за спину. Робимо вдих і повільно повертаємося в позу стіл. Робимо вдих, крокуємо правою ніжкою вперед, вона зігнута. Робимо вдих, лікоть піднімаємо вгору. Видих, опускаємо вниз. Знову вдих.
Видих. І ще раз вдих. І останній раз. Знов поза стіл. Праву ручку розвертаємо пальчиками до себе і трішки натискаємо на неї. Будьте ніжним з цим розтягненням. Відпустили. Інша ручка. Розвернули пальчиками до себе і нажимаємо. Відпустили. А тепер обидві ручки на себе пальчиками. Поступово. Можна похитатися трішки, щоб більш дослідити розтягнення тут. Ручки повертаємо назад. Інша сторона. Ліву ніжку ми згинаємо. Локоточком тягнемося до стелі, робимо вдих. Видих, лікоть вниз. Вдих. Видих. Вдих. І останній раз. Знову поза стіл. Вдихніть в позу корови. Нехай живот опуститься вниз, а серце вгору. Видих, кішка. Округлюємо спинку. Вдих. Видих, округлюємося. Самостійно робимо. І останній раз. Поза стіл.
Поза голуба. Виводимо праву ніжку вперед зігнуту. Ліва ніжка рівна. Спинка рівна. Робимо вдих. І поступово ручками проходимося вперед, опускаючись. Можна покласти ручки і на них лобик. Якщо відчуваєте, що можете пройтись далі, ручками витягніться вперед. Робимо вдих. Поза напівжаба. Праву ніжку виводимо в сторону. Ліва ніжка залишається рівна. Ручки в позі воріт. Голова повернута вправо. Лежимо і повністю розслабляємося тут. Руки біля плечей. Піднімаємося. Ліва ніжка залишається рівна. Правою ніжкою крокуємо вперед. Правою ручкою ми тягнемося до лівої стопи. Тримаємо. Відпускаємо. Знов поза стіл. Інша сторона, поза голуба. Ліву ніжку виводимо вперед зігнуту, права залишається рівна. Робимо вдих і нахиляємося вперед. Можна опустити лоб на ручки, а можна пройтися ручками повністю вперед.
Робимо вдих, піднімаємося. Половина жаби. Ліву ніжку виводимо в сторону, зігнуту. Права залишається рівно. Ручки в позі воріт, голова повернута вліво. Просто дозвольте тілу бути важким. Ручки під плечики. Права ніжка залишається рівно. Ліву виводимо вперед, крокуючи вперед. Поза штопор. Лівою ручкою хапаємося за праву стопу і стоїмо тут. Відпускаємо ніжку і ручку. Знову поза стіл. Сідаємо на п'яточки. Спинка рівна, плечики опущені. Розтягування щиколоток. Ручками ледь торкаємося килимка і піднімаємо наше коліно. Щоб поглибити розтягнення, ручки виводимо вперед на колінці. Відпустіть. Сідаємо на сіднички. Права ніжка прямо. Ліву ніжку зігнуту ставимо на стопу. Лівою ручкою обводимо ліву ніжку і зустрічаємося з правою за спинкою. Робимо вдих і на видисі опускаємося вниз. Розслабляємо голову, шию.
Відведіть стегна назад, виводячи груди вперед. Звільніть зв'язок і піднімаємося. Ніжки перед собою. Потрясіть їми. Сидяча зірка, з'єднуємо підошви разом. Спинка рівна, плечики опущені, робимо вдих і опускаємося вперед. Спинка при цьому рівна. Зверніть на відчуття в зовнішніх частинах стегон. Продовжуйте розтягуватися тут. Дозвольте диханню рівно рухатися тут. Вдих, піднімаємося. Інша сторона. Ліва ніжка витягнута, права стопа на килимку. Правою ручкою обводимо праве колінце і зустрічаємося з лівою за спинкою. Робимо вдих, видих, нахиляємося. Сіднички назад, груди вперед. Живіт вгору і всередину, щоб нижче скластися. Піднімаємося назад. Ножки витягуємо перед собою і струшуємо. Ніжки залишаються в тому ж положенні. Вдих, сидимо на сідничних кістках. Спинка рівна, видих, нахиляємося вперед. Розслабляємо голову, шию, намагаємося дотягнутися до стоп і триматися за них.
Продовжуйте дихати спокійно тут. І, можливо, нахиліться трошки нижче. Вдих. Піднімаємося назад вгору. Ніжки широко. Спинка рівна, носочки на себе, робимо вдих і поступово нахиляємося вперед, проходячи ручками. Знайдіть свою точку і зупиніться на ній. Голову можна опустити. Розслабте м'язи обличчя. Відчуваєте, що можете пройти далі? Проходьте, тільки повільно. Вдих і повертаємося вгору. Лягаємо на спинку. Ліва ніжка витягнута, праву ніжку згинаємо до себе. Робимо вдих. Колінце повертаємо вліво, голову вправо. Робимо вдих і міняємо ніжки. Права рівно, ліва зігнута до себе. Робимо вдих, коліно вправо, голову вліво.
Робимо вдих. І обидва коліна до себе. Вдих. П'яточками тягнемося до стелі, носочки на себе. Поза водоспаду. Спинка щільно прилягає до килимка. Робимо вдих і закидаємо ніжки за голову. Видих. Повільно. Намагаємося носочками дотягнутися до підлоги. Ручками тягнемося до стоп. Видих. Повільно розкручуємося і повністю розслабляємося. Закриваємо очі. Уповільнюємо дихання. Ні про що не думаємо.
Потрошки починаємо рухати пальці ніг, рот. На обличчі з'являється усмішка. Відкриваємо очі. І не забуваємо після кожної практики дякувати собі. Дякую.